Вітаю! Головні правила проведення річного перерахунку ПДФО такі. Річний перерахунок ПДФО мають проводити всі роботодавці. ПДФО-перерахунок за підсумками року має бути проведений при нарахуванні заробітної плати за грудень. Річний перерахунок ПДФО проводимо за кожним працівником окремо. Якщо результатом перерахунку є заниження зобов'язання з ПДФО, недоотриману суму стягуємо за рахунок зарплати працівника за грудень. Результат перерахунку ПДФО відображаємо у формі 4ДФ за четвертий квартал звітного року, а саме зазначаємо у графах 4А та 4 розділу 1 суму ПДФО з урахуванням недоплати чи переплати. До речі, деталі перерахунку ви знайдете на нашому ресурсі iFactor у статті. Наші експерти щодня занурюються у світ бухгалтерських цифр та подій. Тому ви завжди будете в курсі останніх трендів та гарячих тем. Для цього передплатіть про доступ. Немає таких матеріалів, про які б ми не писали. Повертаємось до перерахунку. Його мета – виявити та виправити помилки в сумах ПДФО, які могли припуститися протягом календарного року. У перерахунку беруть участь доходи у вигляді зарплати. Особливу увагу приділяємо податковим соціальним пільгам. При бажанні за підсумками 2023 року ви можете провести і добровільний перерахунок за іншими доходами, тобто не тільки за зарплатними. Зазначимо, що перерахунок військового збору не здійснюється. Крок перший. Уточнюємо місячні суми заробітної плати, які були нараховані, виплачені чи надані працівнику. У загальному випадку із січня по грудень включно. Щодо новоприйнятих працівників із місяця прийняття їх на роботу. Звичайні роботодавці, не Дія Сіті, відпускні та лікарняні відносять до місяців, за які вони нараховані. Усі інші виплати, у тому числі премії, суми індексації, нараховані, донараховані чи відсторновані за будь-які попередні місяці, остаточно оподатковуємо в тому місяці, в якому вони були фактично нараховані чи відкориговані.
Крок другий. Якщо працівник користувався податковою соціальною пільгою, перевіряємо підстави для її застосування. ПСП застосовуємо із дня отримання від працівника заяви про надання пільги та документів, що підтверджують таке право. Вимагати від працівника щорічного подання заяви про застосування ПСП не треба. Якщо заяву та підтверджені документи надано не з початку місяця, то ПСП застосовуємо до всієї суми заробітної плати, нарахованої в такому місяці. Працівник має право на ПСП тільки за одним місцем нарахування зарплати. Крок 3. Визначаємо право працівника на ПСП у кожному окремому місяці 2023 року, звичайно, якщо пільгу застосовували. Порівнюємо уточнені місячні суми зарплати працівника із граничним розміром зарплати, що дає право на ПСП у 2023 році. Крок 4. Визначаємо окремо за кожним місяцем періоду суму ПДФО. Крок 5. Обчислюємо загальну суму ПДФО за період, що перевіряємо. Для цього підсумовуємо місячні суми ПДФО, розраховані за результатами перерахунку. Крок 6. Визначаємо результат перерахунку. Порівнюємо суму ПДФО за наслідками річного перерахунку із сумою ПДФО, що була фактично утримана з доходів працівника у періоді, що перевіряється. При цьому у сумі ПДФО, що фактично утримана за 2023 рік, не враховуємо результати перерахунку за минулий рік, якщо такі суми доутримувалися або поверталися у місяцях 2023 року. Якщо внаслідок річного перерахунку за працівником виявлено заниження ПДФО, то недоотриману суму стягуємо за рахунок зарплати за грудень 2023 року. Якщо доходу буде недостатньо, недоотриману суму стягуємо за рахунок доходів наступних місяців, наприклад, січня та лютого 2024 року до повного її погашення. У загальному випадку роботодавець має право утримати недоплату з ПДФО у сумі, яка не перевищує 20% заробітної плати, що підлягає виплаті на руки. Однак, якщо місячна сума зарплати працівника дозволяє, він може написати заяву з проханням відрахувати з його зарплати всю суму недоотриманого ПДФО одноразово. Якщо виявлено завищення ПДФО, то на суму надміру нарахованого ПДФО зменшуємо суму цього податку, яка підлягає утриманню із зарплати грудня 2023 року.
Якщо ж сума податкового зобов'язання за грудень 2023 року менша, ніж сума зайве утриманого ПДФО за рік, ось тоді зменшуємо суму податку у наступних місяцях, тобто у січні, лютому 2024 року тощо. У бухобліку результати перерахунку ПДФО відображаємо записами. Дебет 661-го, кредит 641-го ПДФО. Це сума недоплати ПДФО, що утримується із зарплати працівника. І дебет 661-го, кредит 641-го ПДФО методом «червоне сторно», коли сума переплати ПДФО підлягає поверненню працівнику. Податковий кодекс не встановлює окремих штрафних санкцій за непроведення річного перерахунку. Проте, якщо під час перевірки буде виявлено заниження або завищення ПДФО через непроведений перерахунок, податковому агенту світить штраф у розмірі 1020 гривень за подання 4ДФ з недостовірними відомостями чи помилками. А ось за повторне порушення вже 2040 гривень. Крім того, у разі неутримання ПДФО з оподаткованого доходу роботодавець наражає себе ще й на штраф за статтею 125.1 Податкового кодексу і у загальному випадку у розмірі 10% суми податку. При цьому повторність та умисність збільшує його розмір.